Так, як ми розбираємо? Взагалі хочемо п'ять відсотків, що п'ятдесят грам цього на літру води. Але так як нам треба якраз баклажечка, і цього тут мало, тут сто п'ятдесят грам. В общем, виливаємо її всю сюди. Нічого страшного, зараз просто водички більше сюди лийнемо. Бачиш, що робиться?
Вітер дує, да?
Ну. Зараз. Та два літри, я думаю, туди води. Якраз хай буде там воно майже сто п'ятдесят. Оп. Оп. Ще піни, це ще не за два рази баклашечка ця не одмилась. Хоп. Ого, ну забагато вийшло. Всю машину можна помить, звісно. Ну, що зробиш? Все, тоді собираємо цю і наносимо на перші двері і кудись ще назад, воно що грязне, чи наперед, куди краще, не знаю, ззаду ставить для самої крепкої, може.